Сьогодні мені прийшли дві посилочки з Нової почти і з Розетки. Ще одна на підході на Укрпошті, але коли прийде, я її вже покажу. Оця посилочка від моєї подружки. Я її відкрила, але ще не дивилася, що там всередині. Це речі для малечі. Боже, дивіться, які гарні трусики. Ух ти! Такі квіточки, такі рожеві, такі панталончики. Якраз на наступне літочко. О, ще такі. Боже, які вони симпатичні, які вони класні. Красота з такими квітками. Супер. І такі рожеві з фіолетовою ромашечкою. І тут ще щось. Божечко, яка, я навіть не знаю, чи це платічко буде, чи вже футболочка. Ось така. І ось такий бодічок дуже гарний. Літній, зелений. Дуже класні. Так що я тобі, Крістінка, дуже-дуже дякую. Дуже приємно і несподівано. А ще заказала на Розетці набір подушок. Там були по знижці, по акції. За 382 гривні дві подушки 50 на 70 і два чехла на ті подушки. От забрали щойно. Оце чохли. Ось такі. І наші подушечки. Ось так вони виглядають. Не знаю. Зараз розпакую, попробуємо, як на них спати. І потім, може, поділюся відгуком. Зручно, незручно. Бо ті, що в нас є, в нас, в принципі, ну як, вони не нові, їм вже цілий рік тим подушкам, але вони з пір'я і, ну, жахливі подушки з пір'я. Я більше ніколи не хочу на таких спати. Ось такий чохол на подушку. Вироблено в Україні. До речі, аж тепер помітила, що і чохол, і подушка вироблені в одному і тому самому місці. От я якось не звернула увагу при замовленні. От, і ось такий він всередині. Були ми сьогодні в одній благодійній організації, так і називається вона «Благодієм», і дали нам таку ось допомогу. Дивіться, памперси одиничку, упаковку.
Це присипка дитяча Johnson's. Тут ще щось було. Це у нас що? Пінка шампунь. Отакий дитячий. Дали мені ось такий планер на рік. Потім зроблю обзорчик, тому що він дуже цікавий і дуже симпатичний. І його треба тільки окремо знімати. Дали ось такий кокон. Ну, звісно, його треба буде випрати. Ось. Зараз я його поставлю. Ось такий кокон. І ось таке гарне, симпатичне автокрісло. Якраз для новонародженого пупсика підійде. Ось так. А ще сьогодні з почти забрала ось такий набір посуду. Замовляла в інтернеті. Замовлення зробила в суботу. В неділю вони мені його відправили. Сьогодні вівторок вже прийшло. Це Укрпошта. Дуже швидко. Воно прийшло в понеділок. Просто в понеділок мені вже було вчора. Мені ліньки було вже з дому виходити. Бо я вчора два рази виходила і мені <laughs> трохи важко. Третій раз я вже не захотіла. От, ось такі каструлі Бенсон. Начебто читала в інтернеті, відгуки непогані. Ось що тут пише, що це високоякісна нержавіюча сталь, п'ятишарове дно. Ось, його підходить до всіх видів плит. Також його можна мити ці каструлі можна мити в посудомийній машині. Ну, які вони в використанні, то треба буде попробувати. Зараз витягну, покажу. До речі, ось ціна 1725,99. Ну, я вважаю, що це дуже недорого. Тому, які вони будуть, яка там якість, які вони в використанні, це вже буде видно. Ось такі кришечки. Ну, каструльки досить симпатичні. Зараз я одну витягну. Триножка моя згоріла. У мене була не одна триножка, а кілька різних, великі, маленькі, підсвітки, все. Тепер все погоріло і приходиться тримати в руках. Ось так виглядає мій наборчик. Досить симпатично.
Діма, тобі подобаються каструлі?
Да.
Чого ти мовчиш? Не кажеш нічого.
Що я маю сказати? Це для тебе.
Алея слави в Бучі. Дуже захотілося картоплі фрі. І поруч, як на зло чи на щастя, виявився Макдональдс. От зайшли.